Ось моя собачка. Її звати Муха. Вона в нас живе на дачі в селі. Вона дуже мила і хоче, щоб її вічно чухали. Дає лапу. Зараз покажу. Давай лапку. Молодець. І ще у нас є ще одна собачка. Її, його звати Барбос. Він хороший, любить поганять. Дуже. Ой. Любить, щоб його чухали теж. Ось ця собачка це мама ось цього малиша такого. Вони дуже хороші, добрі та красиві.